Всім привіт! Я Вікторія! Ви на каналі Study England, і сьогодні я продовжую розказувати про навчальні дисципліни в англійській школі. Поговоримо про комп'ютерні науки. Ніхто не буде сперечатися, що високоякісна комп'ютерна освіта готує студентів використовувати математичне мислення та творчі здібності, щоб зрозуміти і змінювати світ. Комп'ютерні науки тісно пов'язані з математикою, фізикою, технологіями. Це допомагає розуміти природні та штучні системи. Основою комп'ютерних наук є інформатика. Студенти вивчають принципи обчислень, основи роботи цифрових систем і програмування. Спираючись на ці знання, учні вже готові використовувати інформаційні технології для створення програм, систем і контенту. В сучасному світі важливі вміння використовувати та розвивати свої ідеї за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. В двох словах розкажу вам про національну освітню програму з дисципліни комп'ютерні науки. Отже, на рівні KS3, це 7, 8, 9 класи, студенти вивчають комп'ютерні абстракції, ключові та альтернативні алгоритми, структури даних, списки, таблиці, масиви, модульні програми, апаратні та програмні компоненти, правила обробки тексту, звуку та зображень цифровим способом, виконання творчих проєктів, захист даних, безпека та відповідальність. На рівні KS4, тобто 10-11 класи, вивчають послідовності, змінні, вхідні, блок-схеми, комп'ютерні системи, блоки мікропроцесора і виконання команд, програмування, рандомізація, арифметичні вирази, вибірковість, логічні вирази, взаємопов'язані вирази, цикли, трасування, валідація даних, псевдокоди, підпрограми, функції структури програмування, алгоритми пошуку та сортування, обробку рядків, масиви і списки, двійкову та шістнадцяткову систему числення, системи кодування, юнікод і обрахунок розміру файлу, бінарні операції, стискання даних з втратами і без втрат, кодування довжини серії, сортування методом бульбашки, вставки, відрізків, словники, текстові файли, законодавче забезпечення захисту даних, клієнтська модель і мережеве обладнання, топології систем, дротова та бездротова передача даних, захист мереж, кібербезпека даних, HTML, мова програмування Python, основи проектного менеджменту. Computer Science обрали обидва мої сини як дисципліни для здачі GCSE. Старший продовжує вивчати computing на A-Level в коледжі і цього року планує вступати в університет за спеціальністю інженерія програмного забезпечення. Наприкінці хочу додати, що наші українські студенти є надзвичайно конкурентноспроможними з дисципліни комп'ютерні науки в англійській школі, і в них є великий шанс поступити в найкращі вузи країни. Дякую!